Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ви завітали на Хмельниччину до реалій садівництва. З вами Світлана. В планах сьогодні було в мене працювати біля маленької водойми, бо там один берег трохи присів, мала я змінювати берегову зону. Але моє натхнення привело мене до великої водойми, поки гарна погода, то хочеться насолодитись цією красою. Тут ми давненько не були. Я знаю, що багато хто з вас чекав саме цього відео біля водойми, бо тут формується сад з нуля. І за цим цікаво спостерігати, як мені, як вам, бо навіть те, чого добилися ми за пару місяців, це велика-велика робота. І класно спостерігати за такими змінами. Сьогодні покажу вам, як змінився сад, бо в нас трохи були дощі. Сподіваюсь, у вас також. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все ж таки прийшов до вас дощ і напоїв рослини. Бо рослини, пройшов, у нас було два-три дні дощу, і рослини змінились просто кардинально. Я навіть не проливаю вже газон, газон також дуже-дуже класний, тому сьогодні покажу вам сад з нуля, як він зараз себе презентує. Ну і саме головне, почала я формувати стежку струмка. Чому кажу все ж таки саме стежку? Тому що струмок в мене дванадцять метрів. Я рахую, це не маленький струмок, це навіть не водоспад, який я формувала біля е, маленької водойми. Тут робота буде набагато більша, набагато тяжкіша, набагато довше, бо за осінь не сформую. Поясню, чому навіть формую саме зараз. Тому, кому цікавий сад з нуля, кому цікавий цей проект, як можна зробити просто на полі казкову красу, яка буде вас надихати щодня, особливо зранку, бо зранку тут не перевершено. Ви самі бачили. Зранку тут дуже-дуже гарно. Душа відпочиває, душа насолоджується і душа Надихається на цілий день. Тому я ділюсь з вами ось такою красою. Тому, якщо вам таке цікаво, обов'язково підпишіться, підтримайте український контент гарним коментарем, вподобайкою та підпискою. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб всі нові відео ви одразу переглядали. По можливості, звичайно, все. Бажаю вам гарного перегляду. Тому запрошую вас в наш казковий райський куточок, бо мені він дуже подобається. Він далеко ще не сформований, але все одно за чотири місяці це величезна робота, і робота дуже-дуже гарна. Чому кажу гарна? Тому що навіть один газон, дивіться, який він класний, на полі, де ріс пирій, де було буквально нещодавно ось так навесні, в квітні місяці, тут було ось так. А тепер тут невеликий шматочок, але все одно дуже гарного газону, дуже гарного. Проростає в нас конюшина, класно. Конюшину буду підсівати і на подвір'ї, там небагато її проросло, але конюшина не дасть насіватися іншим бур'янам. Вона так класно, ретельно заповнює всі щілинки і менше тоді бур'яну насівається. Тому дуже класно рекомендую змішувати і газонні трави, і конюшину. Тоді газончик буде більш ідеальніший і більш такий взагалі неприхотливий. Ну, поливати, звичайно, в спекотну погоду потрібно. Зараз на вересень місяць, який в мене був план роботи. Поки ще така тепла погода, класно, спокійно можна працювати протягом всього дня, то я вирішила розкрити пагорби по праву сторону, які знаходились в нас ще під плівкою. Для чого? Тому що коли погода вже трохи охолоне, буде в день плюс п'ятнадцять, та навіть в листопаді місяці, якщо йдуть приморозки, то класно тоді висаджувати великоміри. Та навіть троянди можна тоді ще висаджувати, тому що ґрунт теплий і для рослин це саме класний період для посадки, тому що тоді рослинки вкорінюються. Вони не намагаються рости вверх, не намагають, не намагаються нарощувати зелену масу, а вони навпаки починають тоді вкорінюватись. Тому навіть в листопаді, а якщо у нас будуть теплі зими, то протягом зими ми можемо спокійно висаджувати рослини. Тому зараз я вирішила сформувати, розкрити пагорби, зробити класну геопластику, зробити їх більш пологими, так само, як і по цю сторону, тому що ось цей пагорб, він абсолютно невеликий, він ну, сантиметрів п'ятдесят, напевно, висоту. Єдине, що вербена тут майже зараз як туя, то тому буквально десь метр двадцять цей пагорб. Так само і там, деякі пагорби в мене більші, до сімдесяти, до вісімдесяти сантиметрів, але не вище. Мені гори не потрібні, я хочу все ж таки легкі пагорби. Десь, якщо буде більш такий кам'янистий пагорб, то так, то, можливо, він буде більше, тому що там рослини буде, рослин буде менше і він не буде створювати такого об'єму висоту. Ось, тому зараз я вирішила розкрити пагорби і таким чином сформувати собі стежку струмка. Тому що стежка, вона буде, для стежки струмка нам аналогічно потрібні пагорби, щоб вода десь протікала, тобто нам потрібно або вкопатися в ґрунт, щоб зробити ось це заглиблення для води, або навпаки зверху на ґрунті сформувати легкі пагорби, щоб вода мала як протікати. Тому, розкриваючи ці пагорби, формуючи геопластику, то я, відповідно, переношу ґрунт для струмка. І знаєте, ця водойма – це такий сімейний проект, спільна ідея. Одна людина, чоловік, подав взагалі ідею створити тут, тому що ми е, поле, цю городину абсолютно ніяк не використовували цю землю, ні під город, як ви бачите, нас тут, е, ну, це треба, е, хочу сказати, що зробити класний город, за ним доглядати, вирощувати овочі – це набагато тяжкіше, ніж сформувати ось таку водойму. Це набагато тяжкіше і набагато більше здоров'я вкладається в класний доглянутий город. Тут, навпаки, ми робимо зону відпочинку, де ми відпочиваємо, де ми насолоджуємось, де ми не працюємо, а навпаки, класно проводимо свій час. Тому ті люди, які ще мають великі городи, то перед вами можна вставати спокійно на коліна, тому що ви робите величезну працю. Сад – це також праця, але зовсім, зовсім, зовсім інша. Ми сформували сад і ми тут потім відпочиваємо, доглядаючи за нашими рослинами. Тому тут ми також працюємо всі разом. Працюємо ми зараз тяжко, Мені навіть допомагає розкривати ці пагорби моя матуся. Їй це також цікаво, це тяжко, але це цікаво, тому що ви бачите потім результат своєї роботи і ви цим результатом надихаєтесь. Вам подобається ця краса. Ось тут біля берегової зони, поряд з ялівцем, так само вівсюнець вічно-зелений, пару кущиків. На задній план я висадила спірею японську. Вона буде ось так повністю, повністю закривати мені, виходити на берег. І сюди я планую також аналогічно зробити зелену, зелену таку поляну, посіяти траву. Я думаю, зараз ще її можна, поки тепло, сіяти. Можливо, якісь підуть дощі, то взагалі супер, бо там планується, ось тут планується ось так пірс, щоб також можна було сісти і помилуватися, похлюпати ножками у воді. Тут риби, скоріше всього, що не буде. Ну, по крайній мірі, можливо, і буде, але ловити не будемо, тому що плівка, я не знаю, карасика єдине. От хто в кого вже є ставок з плівки, і ви ловите там рибу, чи як плівка на це реагує. Єдине, якщо дно робити камінцями, повністю засипати, ось не знаю, тут питання над цим, як, закриваючи став плівкою, ловити потім рибу, де гострі гачки. Так, тому тут поки у нас чисто зона така відпочинку, релаксу повного. Е, тому тут я хочу також формувати газон. Поки тут ґрунт чистий, то це робити якраз дуже-дуже вчасно. Далі йдемо вже до струмка, який також допомагає формувати і Аліса, тому що ця тема дуже-дуже цікава для Аліси. Е, вона, я їй розповідаю, що вона тут буде бігати, перестрибувати, також аналогічно по ньому бігати, тому що струмок повністю буде ось тут, повністю він буде закритий камінчиками, як галькою, так і щебенем. Тому що ось тут я аналогічно повністю все буду закривати, і галька, і щебінь, буду змішувати, щоб можна було і ножками спокійно дитині зійти і побігти далі до водойми. Тому що до німфей ось тут глибина йде буквально сантиметрів сорок-п'ятдесят. Глибина там, де буде пірс. Тут на початку глибини немає. Тому дитинка спокійно може пробігтись. І так само біля тих великих камінчиків будуть все камінчики, щоб не падати, а на ногах нормально, міцно триматись. Ось тому, формуючи пагорби, зробили Ось таку тут траншею, де плавно буде проходити вода. Які нюанси при формуванні струмка? Струмок має вода збігати. Вона буде збігати з того пагорба, і вона має текти. Тобто там рівень води має бути трохи вищий і текти туди. Я думаю, ви зрозуміли. Рівень води, звідки вода буде витікати, має бути вищий, ніж тут. На даний момент я не знаю, чи в мене це так вийшло. Зараз я буду закривати плівкою і буду пробувати запускати воду і дивитись, чи мої пагорби, оці схили невеличкі під струмок, дають можливість води стікати саме у водойму. І чому взагалі в мене зародилася ідея струмка, яку, ну, якого я, в принципі, тут не планувала? Тому що в нас тут залишилось багато цієї плівки. Нагадаю, ця плівка куплялась не спеціально з інтернет-магазину, де продається плівка для водойм. Це плівка з зернового рукава. Вона набагато дешевша, по міцності вона аналогічно дуже міцна, витримує ультрафіолети, витримує морози. Прорізати її, розтягнути руками тяжко, але тільки ножем. Але таку ж аналогічну плівку для водойми ви також можете прорізати ножем. І нам плівка на цю водойму, ви бачите, ще її залишки, обійшлась десять тисяч. Ось тому моя рекомендація. Включила я вже воду. Зараз хочу я набрати і провірити, чи моя ідея саме з цією стежкою вірна. Чи всі мої задуми, <laughs> як я це спланувала, чи це все зараз пройде на окей. Бо якщо десь вона буде витікати з пагорбів, то треба буде підсипати ґрунт. Тут просто насипний ґрунт. Я знаю, що зараз хто вже робив водойми, скажете, що це десь він просяде і десь буде протікати на наступний рік, тому що Аліса ось ходить і земля ще рухається. Тому зараз я формувати е, цей струмок до кінця не буду. Я засипала сюди ґрунт. Цей ґрунт тут буде утрамбовуватись осінь, зима, весна. І на наступний рік, квітень-травень, коли буде тепло, я далі продовжу робити цей струмок. Зараз в мене була основна задача – це зробити гарну геопластику з цих пагорбів, з цих пагорбів, їх розкидати, зробити їх більш плавними і сформувати, Аліска, тікай, бо зараз піде вода, сформувати цю стежку зі струмочка. Тікай, піднімайся наверх.
Тому е, цей ґрунт тут втрамбується. Якщо що, він ще тут і досипеться. Якщо що, я не хочу бетонувати. Я чомусь не є абсолютно прихильником, щоб бетонувати всі ці роботи, тому що я люблю зміни. А можливо, я захочу продовжити цей струмок далі. Це реально зробити, з цим проблем ніяких немає. Тому я не хочу не бетонувати ні берега, тому що в будь-який момент ми можемо внести зміни в наш проект. А якщо ми це все забетонуємо, то мені здається, з цим буде проблема. Ось. Тому що маленька водойма, що ця водойма, хоча чоловік навпаки каже, давай все бетонувати, щоб воно стояло мертво, не хочу. Тоді нічого не досадиться, нічого не зміниться, а я навпаки люблю зміни. Насос я зараз беру глибинний, який ми брали на свердловину. Він у нас лежав в воді, і я проливала цією водою всі рослини і газон. При формуванні вже струмочка, то тут буде зовсім інший насос. Це зараз я просто експериментую, пробую, чи все вдало в мене. Я не думаю, що це, чесно, буде зараз. Я думаю, все ж таки, що це буде навесні. Єдине, якщо у нас буде тепла, класна в листопаді осінь, так само і грудень, і в мене руки будуть мулятися, то, скоріше за все, то я буду вкладати каміння, але все одно бажано, щоб ці пагорби трошки утрамбувалися. Алісік, забирай котенятко. Ой, в нас, в нас, як завжди, всі-всі, всі тут. Всі тут, всі ми працюємо разом. Альма також тут, всі тут, як завжди. Ка... І навіть Аліса. В кадрі, можливо, не всі, але всі присутні. Аліса вже стрибає через цей струмочок. Тому щодо насосу, то я буду показувати пізніше, який будемо ми тут обирати. Поступово вода набирається, вже доходить десь до середини. Тут трохи призупинилася, бо там горбочок. Я, знаєте, хочу, щоб вода такими йшла, ну як струмок, я думаю, всі бачили в житті струмок, що десь там переливається, десь хлюпоче, десь зупиняється, є ямка. Тому і тут я хочу так само такий більш природній, цікавий, класний струмок. Альма.
Вода буде йти ніби з землі, тому тут пагорб в мене такий невеличкий залишається, піхта росте, і ніби з-під піхти, з-під каміння буде йти вода. Так, трохи тут бачу, вода в мене призупинилась, але пагорби ще є. Тому тут таке буде трохи заглиблення води, ніби як джерело, де можна набрати води, попити. І далі таким же невеличким струмочком буде протікати до водойми. Тому ось тут також, бачите, вода зупинилася. Тут такий невеличкий буде така впадінка, і сюди такою хвилькою має поступово зайти. Бо тут перепад, а тут навпаки також така йде трохи ямка. І там знову. Ну, зараз будемо дивитись, спостерігати, що буде далі, бо, можливо, прийдеться призупинитися і підсипати вже сюди ґрунт. Вода набралась. Моя перша ідея, моя перша спроба зробити струмок закінчилась вдачею. Все супер. Струмок вийшов, водичка тече, йде кругообіг води з водойми під гору і назад. Тобто вода ніде не витікає з ніяких бортів, все чудово тримається. Тобто з моїми розрахунками по висоті я вгадала все ідеально. Єдине, що мені не подобається, я би трошки би збільшила рух води. Тут виходить води зовсім мало, зовсім трішечки, а тут навпаки води багато. Тобто я хочу сюди трохи додати під низ ґрунту, або тут все будеш засипатись камінням, тобто тут я можу збільшити кількість каміння, кількість щебеню, і все. І тоді мені не потрібно нічого піднімати, переробляти саме по кількості ґрунту, тому що тут це все буде закрите ще камінням. І великим камінням, і щебенем, і галькою, тому тут, в принципі, ну, все чудово. Тут якраз виходить мені на край бортів, але тут також все буде, все буде камінь. Якісь рослинки, водні рослинки так само можна, осоку. Аліса, обережно.
Тут я яму викопав.
Аліса там викопала яму якраз для камінчика. Ну, все чудово. Ось біжить,
Е, Для камінчиків, щоб там стояти.
щоб там стояти, щоб там сидіти, ноги мити, да?
Да, щоб там дивитись на воду.
Щоб там дивитись на воду. Ось струмочок, все біжить, так що все супер. Мої, це саме головне, що мої всі розробки цього струмка Все вийшло, як я і планувала. Все, я на цьому з вами прощаюсь. Я своєю роботою задоволена. Хто також, кому також сподобалось відео, процес роботи, створення струмка, е, формування цікавої геопластики в саду, то залишайте ваші вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на реалії садівництва, створення гарного саду з нуля, і тоді буде продовження створення цієї краси. Я не знаю, чи в наступних відео я продовжу формувати струмок, оформляти його камінням, чи підемо все ж таки до старого саду завершувати саме там роботу, бо там, де є бажання працювати, там я працюю. Було бажання мені ось тут сформувати, все ж таки спробувати цей струмок, і я це зробила. Тобто ем, працюю там, куди кличе мене працювати душа. Е, там робота робиться легко, робота робиться швидко і робота робиться якісно. Е, робити, створювати сад, створювати квітники примусово, то результату від цього не буде. Будь-яка робота має робитись в задоволення. Тоді ви будете бачити класний результат свого витраченого часу. Тому сюди покликала моя душа мене йти працювати сюди, хоча я цього не планувала робити, і я це зробила з першого разу. Бо мене вже питали, де я вчилась робити водойми. Ніде, сама. Сама вчусь, сама роблю і показую, ділюсь інформацією та роботою з вами. Тому, якщо відео вам сподобалось, залишайте ваші вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на реалії садівництва, і тоді ви побачите продовження створення саду з нуля. Все, а на цьому я з вами прощаюсь і до скорої зустрічі у нових відео. Всім пока-пока, бережіть себе.